Бронювання, соціальні виплати, зарплати вчителям і підтримка при народженні дитини. З 1 січня будуть запроваджені зміни, які торкнуться багатьох із нас. Про головні на сьогодні нововведення Вікторія Дмитренко.
Новий рік, нові правила. З 1 січня на українців чекає багато змін. Яких саме, розповім по порядку. Отже, від сьогодні працівників бронюватимуть по-новому. Підприємства зможуть залишати співробітників на робочих місцях лише якщо їхня офіційна зарплата відповідатиме підвищеним вимогам. Торік потрібен був оклад мінімум 20 тисяч гривень. Цьогоріч необхідно більше.
З 1 січня 2026 року середня заробітна платня працівника, якщо вони хочуть бути заброньованими, має бути не нижчою за 2,5 мінімальної заробітної платні. Це приблизно, якщо говорити просто, 21 тисяча 600 гривень.
Якщо ж підприємство не в змозі забезпечити такий розмір зарплати для військовозобов'язаних працівників, воно втратить право їх бронювати. Одна із найголовніших змін стосується доходів і соціальної допомоги. З 1 січня мінімалка в Україні зросте на 647 гривень. Зараз ця сума становить 8 тисяч. Востаннє її розмір переглядали 24-го року. Майже на 300 гривень зросте і загальний прожитковий мінімум. Він буде 3209 гривень. Відповідно до цих змін переглянуті пенсії.
Мінімальний розмір пенсії на сьогоднішній момент буде 2595 гривень. Максимальний розмір пенсії у нас обмежений 10 прожитковими мінімумами. В 2026 році мають право претендувати на отримання пенсії в майже 26 тисяч гривень.
З січня нарешті почнеться поетапне підвищення зарплат для працівників освітньої сфери. Так, протягом року вчительські заробітки зростуть на 50%. Щоправда, не одразу, а за кілька хвиль.
Якщо враховувати, що середня заробітна плата у педагога на сьогоднішній момент 16 тисяч 700, то безпосередньо в наступному році педагоги можуть очікувати на збільшення їхньої заробітної плати, і вона буде становити 21 тисячу 700.
Зросте зарплата і в медиків, екстреники та медперсонал первинної ланки з січня отримуватимуть 35 тисяч на місяць. А от кому точно пощастить ще більше, так це молодим батькам. Виплата за народження малюка зросте вп'ятеро. Зараз ця сума є сталою з 2013-го і становить 10 тисяч гривень. Тепер буде 50. Незалежно від того, це перша, друга чи третя дитина. До 7 тисяч зросте і щомісячна допомога на догляд за дитиною до року. Дітям з інвалідністю заплатять більше 10. З нового року запрацює програма «Є-ясла». Так, малята до 3 років отримують по 8 тисяч щомісяця. Такого ж віку дітям з інвалідністю дадуть по 12 тисяч.
Ну і гарні новини для тих, хто дбає про здоров'я, а надто після 40. З нового року стартує програма щорічних обстежень для громадян віком від 40 років, вартість якої покриватиме держава. Кожному на цей медогляд виділятимуть по 2000 гривень. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.